Ілюш, ти молодець.
Я Невесела Анна Миколаївна. І це мій син Невеселий Ілля. Наш діагноз – постгіпоксична енцефалопатія після перенесеної клінічної смерті в 4 роки. Наразі моя дитина дуже потребує інтенсивної реабілітації, а саме реабілітації в центрі Модричі. Моя родина не спроможна оплатити цей рахунок, тому що він дуже великий, а саме 213 тисяч за місяць. Для нас дуже важлива реабілітація, бо тільки завдяки заняттям наші м'язи стають сильніші, а значить, в нас є шанс на відновлення. Після кожної реабілітації я бачу в Ілюші значні покращення, тому я звертаюсь до благодійного фонду відновлення добробуту за надання допомоги для мого синочка. Буду дуже-дуже вам вдячна.